Боже духів і всяке плоті, яке смерть поправ.
У церкві на кладовищі Яцево у Чернігові відспівують сорокасемирічного Максима Зузлова. Чоловік загинув тридцятого вересня біля села Лави, що на Сосниччині, через російський ракетний удар. Він був водієм фури. Того дня Максим та інші водії вантажівками вивозили з поля зерно.
Дружина е, казала, вже був ці останні дні, вони зібрали урожай, і вона, і він і казав, що вдома хоче дуже бути, що вже їде, що вони зустрінуться.
Максим Валерійович працював у мене з літа цього року, зарекомендував себе дуже гарно. Працював, все було гарно, поки, поки не прилетіла ракета. Він був в цей час на робочому місці і саме за рулем, за кермом автомобіля знаходився.
Сестра загиблого Наталя говорить, спочатку над автомобілями почали кружляти російські безпілотники.
Гербери перед цим кружили три круга над ними, і вони е, ну, зрозуміли, що буде зараз ракетний удар. І е, поч- по- побіжали в ліс всі ховатися. А Максим сів в цей зерновоз, тому що каже, зерно треба роз'їхатися всім, треба спасти то зерно. І коли він сів в машину, то він е, ря- поряд з ним, з його машиною два метри уп- упав Іскандер. Він з- одразу загинув.
За словами Наталі, її брат у цей момент говорив телефоном з дружиною.
І вона чула, як е, шипіла в телефоні, як він горів. Ну, не відповідав вже, був мертвий, мабуть.
З Максом ми разом навчалися в універі. Такий веселий був хлопець, на приколі завжди. Навіть вже, ну, бачились постійно після навчання, так товаришували, як був костяк групи в нас, і ось спілкування після навчання продовжували завжди, там ми збиралися і все. І так, так сталося, що пф, неочікувано. Не віриться.
Також ми навчалися вместе з Максимом на працівників праці та автосправи. За п'ять років ми стали однією родиною, і дуже шкода такі звістки отримувати, коли ну, як родину, як втрачає людина в родині рідну людину, так само ми втратили нашого друга, товариша.
Міноборони Р Ф заявило, що «Іскандер-М» та «Герані» знищили двадцять вантажівок, які перевозили ударні безпілотники Зе Се У та шістдесят українських військових. Центр протидії дезінформації спростував російські заяви про те, що ці фури перевозили дрони.
Насправді, за даними Чернігівської обласної прокуратури, внаслідок атаки було пошкоджено та знищено вантажівки, які перевозили зернові культури. Крім того, навіть їхні докази фактично підтверджують воєнний злочин, а не виправдовують його, оскільки на кадрах видно саме цивільний транспорт, без жодних вантажівок із дронами та військових.
Така Доля страшна, така розплата людини, яка возила хліб людям. Не військовослужбовець він бив, гербери літають, вони бачать, що це зерновози, що це люди стоять, громадяни, не військові. І вони по цим целям б'ють прямо в людей.
Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.